Комерційне і державне – два види українського телебачення. І перше, і друге лобіюють інтереси або власників олігархів, або влади. Суспільне мовлення обіцяє нам незалежну редакційну політику і незаангажованих журналістів. У майбутній телереформі перше слово мають народні депутати. І вони сказали так. Після багаторічної підготовки закон тринадцять п'ятдесят сім про суспільне мовлення в Україні таки прийняли.
Журналісти мріють про те, щоб в Україні з'явився мовник, який був би незалежний і від олігархів, бо ми говорили тут сьогодні про їхній руйнівний вплив, і від держави, і від Кабінету Міністрів. Давайте зробимо цей історичний крок. І цей законопроект експерти, зокрема Європейського Союзу, Ради Європи, називають одним із кращих в Європейському Союзі зокрема. Давайте зробимо цю реформу, дуже вас прошу.
Реформа полягає у наступному. Усі державні телерадіокомпанії, обласні і національні переформатують. Спочатку змінять їх юридичний статус і скоротять штат, оскільки кількість працівників на обласній О Д Т Р К подекуди перевищує штат провідного каналу. Переважно це керівні посади або ж другорядні, які не мають прямого відношення до створення телепродукту.
Тому і вони поки що є установами, що взагалі є ну, нонсенсом насправді для телебачення. Ну, тобто це абсолютна затиснутість і крок ліво, крок праворуч, ти не можеш нічого зробити. І насправді цей статус навіть не відповідає нинішньому закону про телебачення і радіомовлення. Тому спочатку буде злиття установ в єдину установу, потім установа буде перетворена в підприємство і корпоратизуватися. Буде зроблена інвентаризація, тобто обліки всі. Ну, власне, треба перевірити взагалі, що у нас є. Тому що одна справа мати звіти паперово, інша справа подивитися це де-факто.
Коли державне мовлення змінить свій юридичний статус, на нього чекають кардинальні зміни. По-перше, радіо і телебачення об'єднають в конвергентні редакції, працюватимуть вони разом. По-друге, суспільне мовлення виходить з-під юрисдикції місцевої влади, а значить, не зобов'язане буде висвітлювати її діяльність.
Виконують закон про висвітлення діяльності органів державної влади і місцевої влади, і вони зобов'язані от висвітлювати, а це означає по факту, що, наприклад, на, в областях губернатори вважають за можливе там диктувати там, чи наказувати, давайте на мені камеру, я їду сьогодні в таке-то село, там щось відкривати, і от таким чином втручаються в редакційну політику.
Державних каналів, де змушують журналістів все-таки працювати не журналістами, а скорше пропагандистами, це неправильно.
За редакційною політикою спостерігатиме наглядова рада. До неї порівну увійдуть представники громадськості і законодавчої гілки влади. Це буде стовідсоткова власність держави без права приватизації чи відчуження майна. Фінансування суспільне мовлення матиме з державного бюджету – це нуль цілих два десятих відсотки від загальної казни. Це так само, як і сьогодні, але якщо врахувати реорганізацію і скорочення штату, у результаті суспільне медіа матиме трохи більше, плюс невеликий відсоток з реклами. З роками він буде зменшуватися, однак, переконані фахівці, на перший час вистачить.
Реклама буде зменшуватись поступово, тобто перші чотири роки такий критичний час становлення реклами зберігається, окрім алкоголю.
На п'ятий рік зменшується квота на третину, і з шостого року буде половина квота від існуючої квоти, яка закладена в законі про рекламу.
Експерти і законотворці переконані, шлях довгий і складний. На перші зміни слід очікувати як мінімум через рік. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. Соціальна країна.